25 липня 2025 року відбулась 62-га сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. Під час засідання депутатами було розглянуто 34 питання порядку денного. Ось деякі з них. Щодо перших 18 проєктів рішень, що стосувались комунальних та земельних питань, доповідав заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Наприклад, проект щодо запровадження системи енергетичного менеджменту у Подільській міській територіальній громаді, про прийняття в комунальну власність Подільської міської територіальної громади матеріально-технічних засобів, тобто гуманітарної допомоги та інші профільні проекти рішень. Заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна представила присутнім проект рішення щодо внесення змін до програми підтримки медіа. Наступною виступила заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипник із низкою проєктів. Наприклад, щодо внесення змін та доповнень до програми підтримки військових, а також щодо цільової програми «Доступна медицина». Керуюча справами виконавчого комітету Олена Чуприна виступила перед депутатами із проектом щодо внесення змін до структури виконавчих органів Подільської міської ради. Перший заступник міського голови Олена Музичук доповідала щодо фінансових питань. Наприклад, щодо затвердження звіту про виконання бюджету за перше півріччя 2025 року, а також про внесення змін до бюджету. Також депутати Подільської міської ради заслухали інформацію про виконану роботу Подільським районним управлінням поліції за перше півріччя 2025 року, яку надав капітан поліції Олександр Іляшенко. За результатами засідання можна впевнено сказати, що 62-га сесія Подільської міської ради була конструктивною та результативною.